Так, на цього трактора можна сісти? Не поняв. Обалдеть, що можна робити! Прикинь, тут кусочок пекла, шматочок пекла чистий в звичайному світі. Обалдеть. Його можна, кстати, положити спати, диви. Бемц. Він такий ліг, і все, і спить. Диви, вони на лясіках. Їх можна за собою возити, прикинь. Диви, скільки їх. Диви, скільки їх! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами зайшли в Майнкрафт, але далеко не звичайний. Саме сьогодні ми зможемо випробувати ось цих всіх улюбленців, які будуть крафтитися із різних всяких блоків. Скоріш за все, я, чесно кажучи, не знаю, які в них будуть суперсили, що вони зможуть робити, але деп вони можуть робити шикарний. Жесть. Так, куди мені треба? Мені, напевно, треба сюди. <laughs> І натиснути на ось цю кнопку, щоб стартанути. Nice. Так, у нас іде катсцена, скоріш за все, ми тут щось навіть проходити будемо, lol. Фух. А я тим часом хотів би вас попросити конкретно жирно поставити потужного лайка. Це прям супер важливо. Так що, я думаю, ви знаєте, як його натискати. <laughs> І я буду дуже сильно радий. Ну, ще й підписатись можете насправді. Це буде теж дуже-дуже круто. Обалдеть, тут навіть Титанік якийсь є, жесть. Ага. Ось так от можна зробити нашого першого пета із землі і сердечка. Обалдеть їх тут! Ти диви! Йоханий бабай, диви скільки їх! Ну ми поки що можемо скрафтити ось такого першого. Нам дали предмети і... Поставити? Все, він у мене є. Обалдеть, а ну. Йому дав кульбабу, він мені дав Iron Pet Armor. <laughs> І меч! І меч йому дав! І диви, він зомбака тушить іде. Так, це що таке? Ага, це щоб його похилити, да? Коли в нього мало хп. Все, tutorial complete. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, ayy, girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій – бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно Підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Так, ну туторіал ми пройшли, слава Богу, ми зрозуміли, що можна надівати на них броню, що можна давати їм зброю, що можна їх хілити, це значить, що їх можуть ще й убити. Так, і пета в мене забрали, да? Поняв, поняв. Так, що в нас тут є? В нас є шкіряна броня, у нас є блок Pets Guide, і вони розказують, що пам-пам-пам, пам-пам-пам. Окей, хорошо, забули. Оцю всю штуку ми беремо, все одягаємо максимально, їсти в нас є що, інструменти є, і слава Богу, тут що? Тут те саме, хорошо. Такс, і in the world, snow, desert, jungle and. Ага, ну, погнали просто сюди, Wild. Так, це ми куди йдемо? Так, ми вийшли із города свого, ми потім можемо тако телепортуватись назад, і нас телепортнуло просто в світ, в якому ми зможемо всякого багато крафтити. Але розкажіть, будь ласка, як. Ух ти йо. А де так броня шкіряна для них? Окей, хорошо. А де, блядь, сердечко? Так, мені здається, що я зможу взяти сердечко, якщо зможу скрафтити верстак, і потім я зможу подивитися рецепти. Давай відразу так попробуємо зробити. Мені треба по-любому верстак. Верстак ми ставимо. І підскажіть, будь ласка, чи є тут сердечко? Ось є пети. Ну я не бачу сердечка поки що. Обалдеть, бедроковий. А де ж взять бедрок? Де взять бедрок? Народ, ось і сердечко. О, обалдеть, смарагд, кісткове борошно, ерунда, пил редстоуну ерунда, маки. Ну, коротше, саме складне — це смарагд в цьому сердечку. Диви, кентуха! А як ж тебе приручити? Ти ж не мій, правильно? Ну мене навчили їх крафтити, але не навчили, що можна. А якщо тебе вбити? Блін, він розплакався, жесть. І мені вовна випала, поняв. Це він був із вовни. Хорошо, давай спробуємо знайти квіти, і, можливо, ми зможемо його приручити. Ось земляний кент. Що якщо ти із земельки дати просто? Братуха? Ану, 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 ану. Ні, землю йому давати не можна. Хорошо. Погнали в ліс, там повинні бути квіти, і я спробую щось знайти. Тихо, Санчес! Будь обережнішим. Нам надо квіти, нам надо квіти. Обалдеть, медовий ходе. Ще один. Пропав. Ладно. Так, пошурували, Санчіс. Вилазь давай, не тупи. Тобі треба просто квітки. Так, зомбі, вся двіжуха. Ось квітки, ось скриньовий є, чувак. Давай спробуємо тобі дати квіточку. Да! Все, він мій? Скажи, що він мій. Ні. Ну він радіє, почекай. І ці до мене поприходили. Блискавка ще валянула. Вони за мною не ходять, правильно? Чи ходять? Ні, їм байдуже на мене. Ладно, поняв. Ну, скоріш за все, їх просто крафтить треба, а не знаходити. Хоча я не впевнений, можливо, аби я міг такою чисто. Так, лакіблочний, диви. О, цей за мною ходить! Чи це він. Чи я просто квітку взяв, та він пішов за мною? Ні, це мій, оце мій уже кент. Супер! У мене є земляний, і Лакі, походу, теж мій, да? Ну, Лакі не тепається, може, він просто йде за мною. Ні, Лакі теж тепається, у мене два пета є! Обалдеть! Так, ладно, давай скелета замочимо. Мені по-любому треба кісткове борошно в будь-якому випадку. Потім мені треба ще печера Редстоун і смарагд. Смарагд, смарагд, смарагд. Ну, я знаю, де брати смарагди. Мені треба або село бомбезне. Блін, ладно, погнали додому, бо я ж потім портал загублю і капець. Потім треба буде відкривати відос, дивитися, яка в мене позиція була, які координати. А це мені не хочеться робити, тому погнали, просто пошурували. Так, вони за мною ходять. Він хоче їсти? Да, він хоче їсти, він повільний став. Почекай, а чим я їх годував? О, я їх годував якоюсь штукою.
Я його вдарив, ти підеш його бити? Да, він пішов його валити, диви! Він його завалив. Так, ну порох вони не хочуть хавати, правильно? Ладно, давай дивитись. Там був якийсь такий прикол, яким можна було його годувати. Ось все. Обалдеть, пшениця й цукор. Нехило вони хочуть їсти. Ладно. Ну я знаю, де є цей. Я знаю, де є тростина. Ми її пропливали отут. Плюс-мінус. Вона тут може бути. Да, вона тут є, слава Богу. Let's go. Там у нас буде цукор. Ми зможемо зробити їм корм їхній. Але коли в тебе багато петів, то тобі ще стільки корму надо, правда? Так, зомбачок, давай шуруй звідси. До побачення. Ох йо, оце мене розвалюють. Головне, щоб пети мої там не постраждали. Хоча навіть якщо вони щас помруть, нічого страшного в цьому нема. Тому що мені просто треба розібратись, тепнутись назад. Диви, який лісовий чувак. Фу, вообще кайф, я не знаю, мені кайфово. Так, чому ж я сюди прийшов? Правильно, я прийшов зробити цукор, і я хотів би тепнутись назад, подивитися, чи є, можливо, телепорт в селище. Це буде дуже круть. Це буде дуже круть. Так, сніг, болото, печери. О, можна прям відразу в печери. А ну. Так, окей. І ось тут спуск, да? Тут є скриня, почекай. І redstone відразу. Так, кам'яні кайла, це мені не сильно надо. Redstone кам'яним не добувається. Погнали вниз, спустимося, подивимося. Тут, скоріш за все, руд повинно бути дуже багато, да? Да. І пети тут є потужні. Тільки я думав, в них якісь ефекти будуть цікаві, поняв? А тут що? А тут, в принципі, нічого такого цікавого для мене немає. Є ярлик, де можна просто назвати якогось пета, але вони дуже їсти хочуть. Там навіть діамантовий пет є. І скоріш за все, якщо його завалити, то мені діаманти випадуть. Так, це ми теж забираємо. Вибачте, ваші декорації — це дуже важлива річ, але мені треба залізна руда для кайла. Мені не випадало залізо. А чо в те текстурки нема, старіна? Ладно, не пощастило, можна сказати, з текстуркою. Але то нічого. Ти плачеш! Вони плачуть. Обалдеть, я їм хату ламаю. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Таке діло. Так, ставимо, получається, собі пічку. Можна було верстак не ставити, тут їх багато. Так, жаримо ми, значить, обов'язково залізо. Ти хоч жаришся? Воно не жариться. А чого? Не оброблене залізо. Диви, а де взяти нормальне залізо, якщо воно не жариться? Капець. Оце я попав, скажи, з цим залізним кайлом. Може, просто то якісь поставлені були не ті, можливо, треба тебе щас забити. Старіна, давай, здорово. Можливо, треба оце залізо добути. Ні, поняв, воно так само стакається. Це тупість капець. Я не знаю, де мені тепер залізо взяти. Ну, якщо я тебе завалю, правильно, вибач, але з тебе випав золотий злиток, правильно? З тебе, значить, випаде діамант. Да, блін, ну не сильно хочеться золото так отримувати, а от залізо можна було б. Капець, я якийсь кровожадливий, це з розуму просто можна зійти. Так, тут є ще якась скриня, а тут у нас є м'ясо, хорошо, броня, теж супер, і лук. Давай заберемо. А в мене є броня. Лол, шу. Оце я сліпий просто. Так, що тут у нас? Тут у нас великі насправді печери. Я би міг дуже багато всього тут добувати, але є біда конкретна. Воно, блін, не добувається. Воно тупо якось працює. Хоч вугілля можна добувати? Ну, вугілля є текстурка. З вугіллям таких проблем нема, а от з залізом є великі, тому будемо бити оцих чубриків. Так, два заліза в мене є. Тут у мене є дерево, забираємо його. Диви, маленький смарагди! Нема чим добути. А з лакі-блока, походу, якісь lucky речі падають, да?
Ні, з маленького, походу, взагалі нічого не падає. Там є смарагди, там є смарагди, мені треба залізо срочно. Диви, ну нема більше залізного пета, в мене залізо тільки два. Просто один єдиний залізний пет треба. О, халява. Так, що тут ще є? Ось ще якась скриня. Опять купа м'яса. Супер. Ти подиви, нема тупо ні чорта. Ну можна ще лакі кентів пробувати вбивати. Ну їх, блін, та їх я так не хочу їх убивати, це капець. Але що ж поробиш, надо. З лакі випало чорт пойми що. Але тут є ще отака якась штука, що це таке? Яйця курки? Ні, я не можу їх заспавнити. Хо, лол, що? Так, тут у мене морква, залізна мотика. Непогано, вугільні блоки давай заберемо. Річ потрібна. Буду багато що жарити. Правда, залізо жарити не можу, це великі проблеми для мене. Але нічого страшного, я сподіваюся, що я зможу знайти ще залізних петів. Вони б тут мали спавнитись, але вони, скоріш за все, не спавняться, бо тут дуже багато інших петів, яких треба порозносити, щоб нові почали спавнитись. Зато мій цей голодний капець. А я його нагодувати не можу, бо в мене нема пшениці. Так, золотіше є. Можна, в принципі, золоте кайло зробити насправді, але воно не зможе добувати ні чорта, по суті. Воно ж безтолкове. Воно на рівні кам'яного. Тортиковий, диви. Ха-ха, прикол. Так, ладно, на силу можу собі зробити залізне кайло. Супер. Це те, що мені треба було. І за допомогою цього кайла тут десь я бачив смарагди. Смарагди десь я бачив на якійсь із скель. І треба буде щас його знайти. Десь тут, да? Да, ось до вони. Nice. Nice, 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 nice. Все, вилазимо. Здорово. Я сподіваюсь, ви. Да, ви нормальні, і вас тут багато. Це кайфово. Супер! Тепер я можу скрафтити свого першого пета. Але фішка не в тому. Фішка в тому, що мені треба звідси виходити. Ти хочеш їсти, я розумію, просто, друже, я прям знаю, що ти голодний, але я нічого поки що з цим зробити не можу. І мені треба ось сюди. Отут у нас є redstone, який мені теж потрібен. Так, а тут, походу, у нас ферма, да? Да, нам сюди, до пшениці, братуха. Нам до пшениці, щоб у мене був корм моїм друзям. А як ви коврик поставили сюди, наверх? Лол. І по ньому ходить можна, да? Обалдеть, як це зробили? Напишіть в коментарях, хто знає, як це зробити правильно. А ми тим часом все засадимо обов'язково, бо ми сюди повернемося ще, скоріш за все, не раз. Тому треба все обов'язково засадити, щоб воно росло заново. Так, і тут пшеницю теж забираємо. Я там міг мотику забрати, але в принципі вона мені не сильно і потрібна, тому ми так все і лишимо. Головне все досадити. Все, супер, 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 супер. Пішли. Братуха, я щас зроблю тобі корм. Так, у нас є папір. Ну папір мені тут не треба. Мені треба верстак. Бемц. І як робиться той корм печальний? Ось о. 6 штук. На, тримай, друже. Все, ти радий, довольний. Це максимально круто. Мені треба ще тростину, значить. І ще сіно я можу тут забрати. Тут ростуть квітки в нас. Все зроблено для того, щоб я сильно не потів і все легко добував. Оце мені подобається. Кайфи. Так, на цього трактора можна сісти? Не поняв. Обалдеть, що можна робити! Хо-хо-хо! Прикинь, да? Оце трактор! Оце я розумію. Давай картоплю назад засадимо все, <laughs> щоб воно красиво було. І він ще, кстати, не топче, поняв? Він не топче те, що він їздить по ньому. Це максимально круто. Тут, правда, і так затопчено було насправді. Можливо, це мій пет затоптав все. Ну, що ж поробиш. Якось ми вроді й зібрали, а вроді. А, ось що валяється.
Коротше, їх багато щось порозкидувалось. Ладно. Суть не в тому. Суть не в тому, суть не в тому. Головне те, що, по-перше, є квітки, є смарагди, є кісткове борошно, і ми можемо робити сердечко, правильно? Скажіть мені, чи ми можемо його зробити? Так, доступні крафти. Ми сердечко зробити не можемо. А чому? А тому що в нас нема кісткового борошна з собою. А тепер ми можемо зробити 4 серця. Два. І ще два отаких. О, 4, nice! І тепер що в нас є по петам? Діамантовий, отакий, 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 та їх купа разних. Їх просто купа. Золотої руди, lucky block. Велика можна зробити. Обалдеть, скільки їх всяких різних. У мене який? У мене земляний, самий нуба. Тихо. Ладно, будеш з мечем, з моїм. Уже хай так і буде, будеш з моїм мечем. Щас я тільки собі попробую ліжко тут надибати якесь. На ліжка я тут, походу, в хліву не найду, правда? Значить, мені треба якесь кругля. Але, в принципі, я можу сокирою всіх бити, так що. Так що будеш з мечем, братуха. Це твоє призвання. А я піду поки пошукаю тут ліжко якесь. Нема нічого. Ти бачив, кстати? Хо-хо! Прикинь, тут кусочок пекла, шматочок пекла чистий. В звичайному світі. Обалдеть. Це максимально жорстко. А далі енд взагалі. Обалдеть. В принципі, ми можемо зараз гарбузового чела зробити. У мене є сердечко, мені тільки треба гарбузи, а гарбузи десь тут були. Ось вони. Nice. Зараз у мене буде гарбузовий перець. Такий бомбезний. Так, 3, 4. Вроді би як воно плюс-мінус так і робиться. Так, мій цей спить тут, хорошо. Його можна, кстати, положити спати, диви. Бемц. Він такий ліг. І все. І спить. Супер. Так, якщо ми, виходить, робимо тако і тако. Ага. Нічого собі, поняв, да? Це виходить. А де він? Ось він, да? Надо такий гарбуз. А як такий отримать? Лол. А я й не знаю, як його отримать. Почекай, це природа. Ну він повинен тут бути. Кавун ось так робиться. Світловий гарбуз. Ну і все. А як то отримати? Шовковим дотиком добувати? Лол, непогано. Ладно, ми по суті то можемо зараз просто взяти і поприручати чуваків. Це дуже легко робиться. Десь тут я бачив, квітки були. Бемц, сюди, отут скриня у нас. Ні, тут квіток нема. Скажи, де є квітки, десь тут є прям засаджені. О, сюди нам надо. Let's go. Ми щас можемо приручити дуже багато і створити армію бомбезну цих чуваків. Так, погнали, погнали, погнали. Ось, кстати, і гарбузовий. В принципі, ну, земляного я не хочу приручати. Тебе ось я приручу, і ти тепер зі мною, правильно? Скажи мені, ти йдеш за мною? Ну, вроді як іде за мною. Я не пойму, да? Іде? Він шурує за мною? Да, він за мною бігає, тільки чомусь не телепортується. Давай йому ще раз його нагодуємо, отако. Nice. Ти тепер зі мною, ти мій кент, ти мій реально друг. <laughs> Тепер можна ще й цього приручити книжкового. Йди сюди, старина. І хто тут ще? Медовий є. Давай теж медового. Тепер вони всі зі мною, правильно? Так, старина, ти вставай. Да, цей прям тепається до мене. Остальні чомусь не тепаються. Давай тебе ще раз погодую, щоб ти прям до мене тепався. А ти, походу, вообще застряг. А ні, я тебе положив спати. Старина, вставай. У нас конкретна армія, хочу сказати вам. Цей вообще б'є. Все, цей теж тепається. Значить, що нам треба зробити? <gasps> Вибач, друг!
На, поїж. <laughs> Так, забираємо, значить, ми верстак. Зараз добуваємо трошечки дерева. Взагалі капельку. Не, капельку, нормально добуваємо. Нам треба кожному зробити по кам'яному мечу. Ну, хоча б, щоб якийсь у них був меч, щоб вони могли хоча б якось трошечки пробували мене захищати, бо по-другому тупо ніяк. Так, де я можу взяти каміння? Прям тут я можу зараз вирити собі ямку і засісти в нього. <laughs> Так, кругляк, давай на базу. Мені треба його багато. Так, ну кенти, ну що ви поробили? Чого ви сюди поспускались? Диви, всі вже всі поспускались, ви що, на приколі? Так, ладно, мені до земля. Ще той спуститься, гамнюк. Диви, це вообще прикол. Так, я поставив блок, тут вилазю, тебе спускаю. Все, <laughs> я їх позакопував, ну я думаю, вони до мене всі тепнуться, да? Да, супер. Все, кенти, йдіть до мене, щас я вас тут положу спати і буду до вас приводити нових-нових друзів. Тільки перед цим всім я би хотів, по-перше, знову ж таки поставити тут верстак, бо є трошечки роботи для нас з вами. Першим ділом обов'язково ми робимо кілька палиць і відразу робимо багато кам'яних мечів, тому що персонажів у мене буде купа. Так, ти тримай, ти тримай, куди пішов. Де ще один ось гарбузовий кент. Так, лягай спадки, лягай спадки, ти спадки і ти іди спати. Nice. А, квітки у мене є, мечі у мене є. Значить, забираємо ми верстак, ви спите, це хорошо. А я шурую поки що в пекло, а потім може івент, і пробую шукати ще нових таких петів, щоб приручити і щоб було все потужно. Диви, тут ось це гастовський чи це шалкеровський? Обалдеть, гастовський. Давай я тебе теж приручимо. І лакі-блочника теж. Nice. Все, кенти, погнали за мною. Ви йдете? Да, диви, шурують. Ха-ха, мені подобається. Давай, погнали, погнали, у нас буде велика армія, і ми підемо всіх валити. Так, ти земляний мені не треба, ти безтолковий. Ще є, походу, пети, які, ну, мають прям здібності бомбезні. Я би їх теж хотів би поприручати. Так, ти тримай, ти тримай, все. Лягайте спадки. Набирайтесь сил, тому що я вас годувати не хочу. <laughs> Погнали до пекла, бо я до нього так і не дійшов. По дорозі візьмемо мака трохи, бо ним теж можна приручати. Бо крафтити це тупость, поняв? Воно дорого крафтиться і не завжди є з цього якийсь толк. Ось о прикольний чувак, але я прям не знаю за нього. Ось тут чомусь воно все горить, поняв? Можливо, його хтось попідпалював. Ось о, диви який, то. Старіна, тримай, вставай. На тобі меч. Пішли зі мною. Що тут ще є у нас? Квіток купа. Ну, давай заберемо ось тих жовтих кульбаб. І буде, в принципі, нормально. Так, тут у нас щось типу паркура? Ні, це ні чорта не паркур. Ось є подйом. А ну, погнали. Ну, чому ж я можу вилізти наверх? Просто так, щоб подивитись, що тут є типа фортеці щось. Ну, це хорошо, що воно є. Так, ти, кентуха, живи. А мені бажано, знаєш, що зробити? Мені бажано когось толкового знайти. Когось прям такого толкового. Так, ти у мене вже є такий. Тут у мене піски душі, ще скриня. Тут у мене є книжні полиці. Ну, це мені не потрібно. У мене є вже книжковий друг. Нам треба хтось такий, ну прям жорсткий, потужний. О, диви, йди сюди. Все, будь зі мною, прокидайся. Даю тобі, значить, я меча. Все, ти зі мною. Ти зі мною, ти мій друг, ми всі разом. Так, тут у нас сідло залізо. Кстати, залізо можна було б забрати. Залізо я би забрав. І диви, ось тут є ще ендерняковий тип. А ну теж йди сюди. Все, я його приручив нібито. І меч тобі даю теж. На, тримай. Все, погнали, погнали, друзі, нам треба додому. Цікаво, чи підуть вони зі мною в ендсвіт. Давай я й тебе приручу, ти теж цікавий перець. Так, ну і дати тобі меча в мене нема поки що. Там є ось якийсь данж, я туди обов'язково схожу. Можливо, навіть з усіма своїми друганами.
Залізним блоком став! Він був рудою, став блоком. Погнали, братва, нас багато! Я привів щас стільки армії, скільки в мене ось отут спить. Тільки ця, кстати, зі зброєю, а та просто поки що була без зброї. Ладно, ставимо верстак знову ж таки сюди. У мене всі поприходили, це хорошо. Ми робимо ще трішки мечів, хотів би я сказати, але в мене нема каміння. Хорошо. Значить, ти лягай, лягай, лягай. Ти теж лягай, ти теж лягай. І дивись, скільки у мене кентів тут спить. Хо-хо. Так, значить, я вас всіх піднімаю. Рата підйом, братва. У нас тут є справа. Ми йдемо на місію конкретну, пошурували. Там є данж, ось до він. Я не знаю, що там відбувається, але армія у мене прям дай Боже. Я сподіваюся, ніхто з них не помре в цій битві, якщо там, ну, треба буде когось бити. Обалдеть, які вони чіткі. Їх так багато. Я сподіваюся, ви потужні кенти. Так, у нас тут гриби, тушонка. Тут є стейки, я їх теж забираю. Нехай будуть. Так, тут є корабель і замок. Йоу. Хо-хо-хо. Ха-ха, прикол. Так, золотий тип. Давай тебе теж приручим. О, <laughs> на, похавайте. А де ж це золотий? Ти став блоком? О, тут ще такий є. Ну давай і тебе пригодуємо. Так, все, кенти, пошурували за мною. Тут є гармата, але нам гармата не треба. Нам треба на абордаж взяти цей прикол. Так, тут яйце. Ну яйце не спавниться. Нічого з нього не спавниться. Так, ладно. Що в нас ще тут є? Є скриня, в якій є морква. Це мене не цікавить. Що тут є в каюті капітана? Нічого. Бутилки. Він бухав чи що? Старіна. Так, тут у мене є стріли. Давай заберемо. Погнали. Ось ще є прикольний чувак. У мене такого не було. Все, ти довольний і це хорошо. Давай далі. О, молоко. Прикол. <laughs> Хе-хе. Ні, армія в мене прям та, що надо. Ось водяний, диви. Диви, диви. Водяний. Іди сюди. Старіна, будеш зі мною в друзях. Все, погнали. Ти диви, скільки їх за мною? Вони всі не вміщаються. О, диви, з діориту, правильно? Чи що це? У мене вже й насправді, ну, нема квіток особо багато. Ще один водяний, я тільки раз тебе можу погодувати, насправді, бо в мене по квіткам уже біда. Хоча, де там ще той водяний другий? Ось, все, давай, погнали. Обалдеть. Цікаво, якщо я тако тепнусь, вони за мною підуть? Да, диви, скільки їх! Хо-хо-хо! Так, End Forest, печери, болото, чорний ліс, сніг і пустеля. Угу. Ось це ціла мапа. Я був тут, це значить сніг аж тут. Угу. Мапа цікава. Так, ну мені треба ще трошки квіток. Я ось бачу тут тюльпани, і я би їх трошечки натирив. Тут, кстати, ось ще сидять. Ще пару чоловік. О, я тут не можу нічого ламати, йоханий бабай. Диви, вони на лясіках! Їх можна за собою возити, прикинь. Обалдеть, я про це не знав. Шкода, що тут не можна нічого ламати. Ладно, тоді нам треба точно не в пустелю, бо там квіток нема. А, нам тоді треба десь в Енд. І біля Енду там є остальний ліс. Біля Енду там є остальні всякі приколи. Ось в ту сторону нам, якщо піти, ми зможемо знайти ще купу квіток, за допомогою яких ми зможемо приручити ще собі більшу частину чоловіків, а потім спробувати когось побити потужного. Наприклад, ну, ні, ну я не думаю, що Вардена вони зможуть побити. Я прям, якщо чесно, хотів би в то вірити, що вони Вардена можуть винести, але я щось навіть не знаю, якщо чесно, чи можуть. Ну ми можемо перевірити, але мені буде дуже шкода, якщо він їх всіх просто одним ударом уб'є, поняв? Для цього їм armor надо. А щоб у них був armor, це надо, ну, капець як постаратись, поняв? Щоб у них було багато армора. Але добре, що вони всіма квітками приручаються, і це мені подобається. Тоді можна, типа, будь-яку квітку просто підібрати. І ми отако можемо ходити, просто кожну ламати, потім їх підбирати, і все в нас буде супер. Так, з квіток є супер багато. Я можу ще велику армію зробити. Але щоб зробити велику армію, мені треба знайти ще нових персонажів. Тому пошурували. Так, тут є лясіки. А, ну це якраз я на спавен прибіг, я поняв. Так, кам'янечий. Кам'янечий чел. Давай йди до мене, ти будеш моїм другом. Все, пошурували. Ти теж будеш моїм другом. Все, старина хорош, ти теж будеш моїм другом. Все, ви всі будете зі мною, братва. Я створю велетенську армію, яка зможе завоювати все абсолютно. Так, тут печери. Печери мені, якщо чесно, не хочеться спускатись, хоча там є кругляк, який я можу добути, але я кругляк можу для мечів добути і тут. Блін, але коли їх так багато, то <laughs> аж якось незручно його це все добувати. Вони заважають трошки. Ну нічого страшного, трошечки демонтуємо їм дорогу цим чувакам, які тут живуть, і пошурували далі. У нас великі плани на вас. Так, хто тут ще є? І що тут ще є? Ось є скринчик. Скринчик у мене був нібито колись, чи не було, не знаю, але зараз уже буде скринчик ще зі мною. Так, далі у нас болото починається, погнали до болота, там можуть бути грибникові такі чуваки. О. А я думав, це пети, поняв? О, диви, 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 які є. Ось ось такий із шапочками. Обалдеть, із шапочками тема. Давай ще одного шапочника візьмемо. Так, кого ще, кого ще? Земляного цього травянистого не сильно хочу, бо в нас вже є таких багато. Мені би когось такого, якого ще не було. Так, той манюній плаває. Так, ну скажіть мені, куди тут ще можна пройти? Ага, ну це я повернувся назад до печери, правильно? Ось якийсь жовтенький стоїть. А ну йди до мене, братуха. Все, ти зі мною? Диви, скільки їх. Ще один біленький. Давай. Обалдеть, мені подобається. Там тортик є. Погнали тортика теж приручимо. Я його колись убивав, вибач, тортик. Але зараз ти будеш зі мною. Все, ти зі мною, старина. Диви, скільки їх. Диви, скільки їх! Жесть. Надо йти добувати кругляк. Так, легенди, я готовий робити багато мечів. Кожному по мечу, братва. Кожному по мечу даю. В кого нема, всім видаю. Хтось хоче їсти. Оцей, походу, нагнутий, він хоче їсти. Все, я тебе погодував. Хто тут ще такий? Згорблений ходить. Хто згорблений ходить? Ні, вроді всім остальним по кайфу. Так, кому ще мечі? Кому ще мечі, братва? Всім надо по мечу. У кожного має бути зброя. Тримай меча, лягай спати. Я вже всім майже роздав мечі. Оцей не хоче брати щось. Диви, у кожного є меч. Обалдеть, ви готові битись? Ух, друзі, всіх піднімаємо. Всіх піднімаємо. У нас є велетенська місія. Вони даже дітей родять. Фух, армія велетенська. Мені треба Варден. Так, Вардена я не знайшов, але ми зараз в Енді. І дивіться, яка в нас велетенська армія. Ми ще тут можемо приручати чуваків. Дракон! Він розбив мені армію майже! Жесть, кенти. Вони ж не хочуть битись. Ну вони злі на нього. На, поїжте, братва. Я не сильно. Вони вже даже за мною не ходять. Вони бояться. Так, ми готові йти битися. Давайте хоча б ендермена якогось. Давай ендермена спочатку. <gasps> Диви, там навіть є.
Ой-ой-ой, пацани мене б'ють! Пацани мене б'ють! Давай, всіх туши! Бийте його! Бийте його, бо вб'є мене щас. Nice! Зі своєю задачею вони впорались, але як би їх, походу, було небагато, я все рівно дракона з ними бити не зможу. Скоріше за все, правильно? Ну, такого ось спробувати, да? Ну да, вони ж його не б'ють абсолютно. Я от можу дракона бити, а вони ні. Тому дракона ми тако не вб'ємо чисто за допомогою них. Ми можемо його вбити просто так, бо стріл у мене є мало, типа якщо зламати кристали, але то не саме круто. Круто ось цього чувака приручити. Оце, походу, ще жирний такий пес, вообще жорсткий. Вбив всіх моїх! О, ще появились нові. <laughs> Він тупо розвалив мені майже всю армію. Ти гамнюк дракон. Ти гамнюк дракон. Тебе дав голову дубасити. Знову повбивав моїх гравців. Диви! Він їх убиває! Паскуда.